Деякі взагалі от мобілізовані поприходили, він автомат перший раз тут побачив. Ну, вони всі різні, кожен своїми причудами, або вони всі доповнюють один другого. Тобто в мене дуже хороша команда, і я нею горжуся. Ми знали, що буде рано чи пізно, але просто ніхто не очікував, що отак от все і зразу. Дитяча прогулянка. Тоді було чотирнадцятий, п'ятнадцятий, навіть цей шістнадцятий рік, ну ще сімнадцятий, я би так сказав. Це ще, ну, взагалі дитячі прогулянки порівняно з тим, що зараз іде. Ну, це питання риторичне, про нього можна багато говорити і, ну, і не нам, правильно це сказати, обсуждати це питання. Чи це правильний наказ, чи неправильний. Нам було поставлене завдання зайняти деякий рубіж, окопатися і не допустити прориву ворога в нашу сторону. Ну, як ми тільки зайшли на позиції, ну, будемо так казати, що штик в землю не встиг опуститися, ну і понеслося. Понеслося артилерія, ну вся, яка в них була в наявності артилерія, вся була у нас в гостях. Позицію вони не що вирівняли з землею, вони її углубили. Дочекалися, поки, будемо так казати, послідній, посліднє Б М П перетне межу переїзда, от вийдуть крайні хлопці, і тоді ми вже зі своїх позицій просто були вимушені зміститись, тому що там взагалі з посадки не залишилось взагалі нічого. Вони просто викли, як бензопилою вирізали дерева. Тобто там уже держатись не було де і за що. У мене взагалі унікальні хлопці, якби не вони, чесно, багато без нас, може, вже в живих не було. Дуже хороші хлопці, так що і, ну, і вони зробили дуже великий вклад от, для того, щоб ми відійшли із Золотого, от, і вийшли з Рай-Олександрівки. Ну, те, як і всі остальні. Я, ну, говорю зараз за своїх, ну, і всі остальні хлопці також. Кожен допомагав, хтось не міг іти, в когось нога пробита була, ну, кожен допомагав друг другу, там, кому хтось автомат поніс, хтось ще щось. Ну, і всі, кожен. Мало хто цікавиться історією війни, цікавляться більше подробностями. А воно до кінця життя буде прокручуватися. До кінця життя, тобто це з пам'яті вже не зітреш. Не зітреш як Попасну, як і все остальне. Настояща незалежність, вона обмита кров'ю.
Бо в мене такий е, медик бойовий, Астраханцев Саша. Позивний е, доктор Зло. В Попасні, коли е, всі, е, орки штурмували десяту вулицю, от, е, він був тяжко поранений осколком. Осколок прошив бронежилет. От, і ми його не змогли просто витягнути. Нам не давали навіть голову підняти. Ми самі єлі перескочили дорогу, а він так, дядько під кілограм, так сто, сто п'ять, сто десять кілограм такий от був. І він сам розумів, що він не дойде. Ну, його, ну, йому жити осталося. От, і він попросив гранату. От, залишили йому гранату, і десь через хвилин п'ятнадцять прогримів взрив. Сепари зайшли зі тої сторони в окоп і прогримів взрив. От він підірвав себе, щоб захистити нас і не дати їм пройти, і дуже тяжко. Це герой. Воно весь час буде прокручуватися, що можна було зробити так, що можна було так зробити. Ну, тобто воно вже нікуди не дінеться. Людяність. Людяність. Перше, це саме, саме головне – це людяність. Тому що ми ніколи не дозволимо собі, е, я навіть не знаю, як це правильно назвати, витворяти те, що витворяють вони. Просто витворяти то, грабувати, вбивати, гвалтувати, що вони тільки не витворяють. А їм фіолетово, що в Золотому, в Гірському живуть люди, вони його просто рівняли з лицем землі. Там просто не, не, вони не питали, що, як, просто запустили ракету, запустили піони, пару домів. І там, де було два дома, лишились тільки ями, що автобус можна сховати. Все. Ох, не дай Бог нікому такої війни, в кожен дім, нікому, яка прийшла до нас, в наші домівки. Нікому не дай Бог. Нікому. Дружина. Дружина і троє дітей. Три дівчинки. Дзвонять, ну, не дзвонили, бо ж ми, рахуйте, місяць почти без зв'язку були. Оте переживали, то вже появився на зв'язку, то вже кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин названюють. Питають, питають, постійно дзвонять, що коли вдома будеш. І після перемоги всі будемо вдома. Бо якщо людина є людиною, вона нею залишиться. А вибачте, як воно було чмо, воно чмом і залишиться. І не важно, чи то буде війна, чи то що буде.